Хоче що сказати хорошого батьки, чи може діти, хто хоче щось, має якесь таке в душі бажання сказати сьогодні, сьогоднішній наш день прекрасний. Сергій Дмитрович, може ви щось скажете?
Ну, я хочу їх привітати з виставкою у найкращій інші галереї.
Привітати, таке чесно, та вони... Ви чуєте?
Вони, знаєте, там треба дивитися, коли вони відкриті, чи там треба платити за вхід в художній музей. А в цю галерею може зайти кожен.
Так.
Тому найголовніша будівля нашого міста – ратуша. І ви сьогодні тут виставляєтеся. Мені здається, що це дуже сміливий крок, тому що одна справа е, намалювати роботу, а інша справа мати сміливість виставити її на показ. Тому я бажаю вам у майбутньому дуже багато виставок у галереях, тут у місті, в цілому світі, тому що можна різні мови світу не знати, але за допомогою образотворчого мистецтва ви можете спілкуватися з усім світом, тому продовжуйте творити, пізнавати цей світ і показувати нам так, як ви його бачите.
Дякую, Сергій Дмитрович. Ну, будемо рахувати, що якщо, може, з батьків хтось хотів би щось сказати ще. Може, мама Софійчина скаже два слова вітання діткам щось. Скажіть.
Дорога наша Лариса Юріївна, ми вам цей такий символічний день захисту прав дітей, творчу, натхненну, терплячу роботу.
О!
Ви віддаєтеся нашим діткам, ви допомагаєте їм розкритися, творити, фантазувати. І вони біля вас просто розцвітають, як оці от картини розцвітають на наших очах. І так само і ви, і так завдяки вам наші дітки, їхні таланти розвиваються, і е, результати ми сьогодні бачимо в цьому прекрасному дворику ратуші. Ми вам дякуємо і бажаємо вам подальшого і здоров'я. Всього найкращого вам.
Дякую.
Дякуємо від імені всіх батьків.
Дякую гарно. І хочу сказати, що якби не батьки, якби не ви, якби ви не помітили у своїх дітей талант і вчасно не привели не обов'язково до мене любу студію, де можна розвивати своїх дітей, де розкривати їх можна було, то цього би не відбулося.
Так, так.
І ви всяко підтримуєте, і тому ці дітки, я вже бачу, що вони захищені, що вони щасливі, що в них є такі батьки. Дякую вам і вам низький уклін від мене.
Так.
Дякую. Ну, так ніби така офіційна частина у нас відбулася. Тепер можемо е, приступати до огляду картин і до солодкого столу, будь ласка.